Вітаю глядачів ютуб каналу «ЧАС ЗМІН». Наша традиційна рубрика «Ви запитуєте, я відповідаю». Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Власне, створила цю рубрику для того, щоб бути якомога кориснішою для вас. Ставте запитання в коментарях під відео. На наступний тиждень я на ваші також відповім. А за попередній тиждень назбиралося вже добряче запитань, і наша команда їх назбирала. Зараз буду відповідати на усі ваші запитання. А для тих, хто до нас доєднався лише ось щойно, вперше, вітаю! Ви зараз знаходитеся на єдиному в Україні ютуб-каналі про грантову тематику, на якому просто сконцентрована уся важлива інформація на тему, як отримати грант. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково це зробіть. Ну і поставте лайк під відео. Це лайк, така собі мотивація для мене, для моєї команди готувати для вас корисні відео, відеорекомендації, відеоінструкції, ну і відеоогляди актуальних грантів. Цікавитеся грантами? Ставте лайк, а ми поїхали. Ну, до речі, для того, щоб полегшити роботу в нашому відео, я запрошую асистентку Олександру, яка буде ставити ваші запитання, а я буду на них відповідати. Оплески Олександрі, ви її не бачите, шкода, але я думаю, що незабаром ми її вам також покажемо. Олександро, дякую за допомогу. Зачитуйте, будь ласка, запитання.
Питання перше. Я власниця салону. Я хочу працювати в цьому ж салоні, наприклад, надавати послуги манікюру та найняти ще одного працівника. Чи потрібно оформляти себе як найманого працівника? Та чи виконується умова гранту створення двох робочих місць? Питання друге. Якщо я власник салону, не найматиму працівників, а надам два робочих місця в оренду ФОПам. Чи виконується таким чином умова гранту створення двох робочих місць?
Яке довге запитання, аж містить дві частини. Шановна наша глядачка, хто поставив це запитання, я переконана в тому, що ем, вони у вас виникають через те, що просто ви не ознайомилися ретельно з вимогами грантової програми. Якщо йде мова про програму «Є робота», а саме напрямок «Власна справа», тобто грант на відкриття або розвиток власної справи, то там є дві основні вимоги грантової програми, виконавши які ви можете скористатися грантовим фінансуванням. Отже, перша вимога – це працевлаштувати певну кількість осіб.
І друга вимога – сплачувати відповідні податки і обов'язкові збори до бюджету. Так ось, якщо ви просите грантового фінансування в сумі, увага, до ста п'ятдесяти тисяч гривень грант, так, то у вас є обов'язок створити одне робоче місце. Якщо ви просите у держави двісті п'ятдесят тисяч гривень, то у вас виникає обов'язок створити два робочих місця. І увага, ви як ФОП не вважаєтеся створеним робочим місцем. Чому, чомусь це дуже часто плутають. Ви як ФОП є суб'єктом подання на грантовий конкурс, ви як ФОП запроваджуєте, ну або розвиваєте власну справу, працевлаштовуючи двох осіб. Ось і все, тоді два ваші запитання знімаються. Дякую за них. Будь ласка, наступне питання.
Як подаватися на грант, якщо я не є ФОПом, а в заявці обов'язково треба вказати річний оборот?
Я не знаю, про яку програму йде мова, але давайте розглянемо декілька варіантів. Так? Зазвичай я кажу, що золоте правило в процесі залучення грантових ресурсів – уважно читати конкурсну документацію. Це правило золоте, правило номер один. Так ось, якщо ми читаємо конкурсну документацію програми «Є робота», де надає держава кошти на відкриття або розвиток власної справи, то грантоотримувачем, заявником на цей грант може бути фізична особа, ще не маючи ФОПа, так? А вже коли стає в статусі грантоотримувача, то в нього виникає зобов'язання а, сформалізувати свою діяльність, тобто відкрити ФОП, відкрити рахунок а, і працювати в юридичній площині. А, тобто зараз, якщо ви не є ФОПом, ви можете подавати заявку як фізична особа, підприєм, фізична особа. Але якщо йде мова про якийсь інший конкурс, і з вашого запитання я чомусь підозрюю, що мова йде про якийсь інший конкурс, тому що грантова програма вимагає показати ваш річний дохід, оборот і так далі. Так? Тобто показати якусь фінансові, фінансову звітність, документацію, то звичайно, що це для грантодавця важливо. І, вочевидь, ви як фізична особа на такий конкурс не маєте шансу з успіхом подавати заявку. Тому уважно читайте конкурсну документацію. Наступне запитання.
На яку мінімальну суму можуть видавати грант для мікробізнесу?
Мінімальна сума для мікробізнесу. Давайте з'ясуємо, а хто є мікробізнесом. Дуже часто я зустрічаю клієнтів, які просто не володіють інформацією. Хто такий мікробізнесмен, бізнес-підприємець? Ну, скажу вам, що прийнято вважати, якщо у вас до десяти фахівців працевлаштовано офіційно в бізнес, в бізнес-компанії, якщо у вас до двох мільйонів дохід, то ви є мікробізнесом. Так ось, яка сума максимально вам доступна? Так вже склалося, що з дві тисячі двадцять другого року активно в Україні діє програма «Є робота» і суми фінансування сто п'ятдесят тисяч гривень або двісті п'ятдесят тисяч гривень можуть отримати усі, у кого хороша ділова репутація. А от якщо ви є у статусі ветерана, тобто маєте статус учасника бойових дій щонайменше тридцять шість місяців до дати подачі, то ви можете отримати грант у сумі до одного мільйона гривень. А якщо ви є а, дружиною ветерана або чоловіком ветеранки, тобто другим з подружжя, то ви можете претендувати на суму грантового фінансування до п'ятсот тисяч гривень. Це така найпопулярніша програма «Є робота». Впродовж року, щоправда, відкриваються і інші менші програми, менші конкурси. І суми фінансування для мікробізнесу так десь, ем, десь так десять, п'ятнадцять двадцять максимально тисяч умовних одиниць. Щоправда, якщо ви є стартапером, тобто ви винайшли якийсь інноваційний продукт, інноваційну послугу, інноваційний метод, то ви можете отримати значно більші грантові ресурси. Тут же мова йде про фінансування, ну, можливо, навіть Європейської комісії, програми «Горизонт Європа». Я зараз не буду детально вам розповідати про ці сотні, тисячі, мільйони євро на ваші стартап-проєкти, тому що я планую зробити інше, більш розлоге відео про цей напрямок. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ці корисні відео. І звернуся зараз до усіх, хто дивиться. Ставте свої запитання в коментарях під відео, я на наступний тиждень обов'язково вам відповім. Ну а Олександра ставить наступне запитання. Будь ласка.
Підскажіть, будь ласка, скільки разів можна подаватися на грант «Дія є робота двісті п'ятдесят тисяч»? Є обмеження?
Угу. Скільки разів можна подаватися? А, подаватися з успіхом чи подаватися без успіху? Правда ж є різниця. Давайте розглянемо два варіанти. Якщо ви взяли участь у перший раз в програмі «Є робота», отримали грантове фінансування, успішно почали реалізовувати грант, реалізовувати свою діяльність, то в такому випадку другий раз ви вже не можете брати участь у цій же програмі. В інших так, будь ласка, в інших беріть. Паралельно можна реалізовувати декілька грантових програм. А от у іншому випадку, якщо ви подаєте заявку, вам відмовляють, подаєте заявку, вам відмовляють, ну буває так. Тобто держава не лімітує кількість невдалих спроб. Але я вам нагадую, подавати будете доти, поки не зрозумієте, що Розробляти бізнес-план повинен фахівець. Якщо вам не вдається з першого разу, то, звичайно, щось ви робите не так. Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю, готує виграшні проєктні пропозиції. Звертайтеся, допоможемо, щоб з першого разу ви отримали грантове фінансування. Ідемо далі.
Скажіть, будь ласка, якщо кінцевий строк подання гранту до чотирнадцятого нуль першого двадцять четвертого року, то чи можна чотирнадцятого нуль першого двадцять четвертого року подавати заявку і заскочити в останній вагон?
Я так розумію, що дата чотирнадцяте січня вже давно минула, але це питання не про конкретну дату, а про е, поняття дедлайнів. Якщо програмою, тобто грантодавцем, встановлений дедлайн, до прикладу, чотирнадцяте січня, то ви повинні подати свою проєктну пропозицію до чотирнадцятого січня включно. Ба більше, деякі грантодавці навіть зазначають е, певну годину, до прикладу, вісімнадцята нуль нуль. Так ось мої вам застереження. Якщо ви сподіваєтеся, що е, вскочити в останній вагон потяга, який відправляється, буде успішно, а я би поклала під сумнів таке твердження, тому що як експерт фонду я знаю, що переважна більшість заявників, в принципі, так і робить. Так? В останній день дедлайну е, оце всі заявки подаються. Але тут може бути багато різних негативних для вас варіацій. Може система зависнути, ви можете підвантажити не той документ, поспішаючи, ви можете ем, елементарно, світло може вимкнутися, Wi-Fi не працювати. Навіщо вам ці трабли? Моя рекомендація – робіть все завчасно. В останній вагон потяга не варто вскакувати, якщо мова йде про серйозні грантові кошти. Наступне запитання.
А є грант на підтримку в будівництві зерносховища?
Гранти на підтримку елеваторних потужностей. В дві тисячі двадцять третьому році ми підготували цілий ряд успішних проєктних пропозицій, де можна було на грантові кошти будувати елеваторні потужності, зерносховища. Так? На даний момент, ось ми зараз з вами перебуваємо, зима двадцять четвертого року, таких конкурсів немає. Щоправда, є на придбання обладнання. Суми досить таки цікаві. Якщо ви підприємство експортоорієнтоване і вам потрібна серйозна сума коштів, то так, ви можете претендувати на грант, увага, до ста мільйонів. Уявляєте? Але на придбання обладнання. Ідемо далі.
Я з донькою десять років утримую велику рогату худобу п'ятнадцять-двадцять голів та десять голів свиней кожен рік. Є бажання написати грант на розвиток бізнеса по тваринництву та другий проект на розвиток свинарства. Чи маю право подавати дві заявки? Сімейний бізнес не зареєстрований. Після реєстрації чи можна буде працевлаштувати як робітник почасово свою доньку і себе? Згідно Кодексу про працю, донька не має відповідного віку, посторонню людину приймати на роботу не наважуюсь.
У мене таке враження, що ви самі вже знаєте відповідь от до, до завершення вашого запитання. Давайте розкладемо все по поличкам. Ваша діяльність, фермерство є в пріоритеті у грантодавців, тобто продовольча безпека України в пріоритеті. Є цілий ряд програм, в рамках яких грантодавці підтримують фермерів, аграріїв України. Це суми абсолютно різні, але таких конкурсів так є багато. Чи можете ви отримати грант? Так, можете. Паралельно? Так, можете. Єдине, що скажу, що в рамках однієї програми два одночасно, ну, вочевидь, не, не буде дієвою цей, цей механізм, да? Не можна так. А от якщо в різних програмах, тоді так, абсолютно реально навіть в кількох одночасно реалізовувати грантові проєкти. Щодо працевлаштування, ви повинні працевлаштувати таку кількість людей, яка буде вимагатися грантодавцем в конкретній грантовій програмі. Ми поки що говоримо, ну, ні про який конкурс, так? Тобто ми не маємо предметної зараз розмови, тому не можу вам відповісти ось так стовідсотково, скільки людей ви повинні працевлаштувати. Чи можете ви працевлаштувати свою доньку? Я почула вже з наступного, з наступної тези в запитанні, що якщо вона по Кодексу законів про працю не може бути працевлаштованою, то відповідно ні. Вам потрібно когось ще шукати на, на цю роль, на цю посаду. Щодо фермерського сімейного господарства, вочевидь, стовідсотково ви повинні подавати заявку від якоїсь юридичної особи, правда? Тому подбайте про те, щоб ця юридична особа у вас була, або ви ФОП, або ТОВ, або П П. Яка форма, обирайте, як вам зручніше.
Скажіть, чи є гранти для новоствореної громадської організації, яка планує допомагати людям у відновленні житлових будинків?
Угу. Скажу вам, що новостворені громадські організації в нинішніх умовах війни так мають можливість отримувати і успішно користуватися грантовими ресурсами. Я знаю динаміку зростання кількості зареєстрованих громадських організацій в умовах війни, набагато більше їх, аніж було до війни. І знаю динаміку по зростанню грантового фінансування для новостворених громадських організацій, також динаміка зростаюча. Щоправда, ці кошти для новостворених громадських організацій надаються здебільшого, тобто, почуйте мене, в переважній більшості на м'які проєкти. Тобто це інформаційно-роз'яснювальна діяльність, адвокація, комунікація, навчання, от, от щось таке, що не вимагає капіталовкладень. А якщо ви задумали створити нову, нову організацію і отримувати значне фінансування на будівництво чогось капітального, то мушу вас розчарувати, таких грантів не існує. Давайте логічно подумаємо. Є собі фонд, у нього є мільйони якоїсь там серйозної валюти, так? Він готовий підтримувати будівництво в Україні задля там соціальної сфери, соціального ефекту, так? Подумайте, будь ласка, яка довіра у цього фонду до новоствореної організації, щоб от так взяти свій фонд кілька мільйонів і дати новоствореній організації? Правда? Відповідь очевидна. Тому є такі конкурси, в рамках яких можна будувати, наприклад, прихистки або реабілітаційні центри. Я знаю такий конкурс до двох мільйонів євро. Зараз от ми якраз готуємо пакет документів для нашого заявника. Але цей заявник – це бізнес-компанія, яка має досвід на ринку, яка може показати аудиторські висновки за попередні роки, яка має позитивний баланс, яка має потужність адмініструвати такі серйозні грантові ресурси. Відповіла? Дякую за запитання. Наступне.
Можете деталізувати, як виглядає співфінансування ветеранського гранту від «Є робота»?
Це, мабуть, ставить це запитання глядач, який вже знає, що так, я розробила на замовлення програми ай рекс посібник для ветеранів, який, до речі, розміщений на сайті Міністерства економіки України, ну, що, власне, і підтверджує достовірність цієї інформації, тому дякую за запитання, відповідаю. В грантах для ветеранів, якщо мова про програму «Є робота», є основна така вимога, що заявник повинен вкластися своїми ресурсами. І вказано чітко, що власний ресурс повинен становити не менше, аніж тридцять відсотків.
Тобто, якщо ви а, плануєте отримати максимальну суму в цьому конкурсі мільйон гривень, то мільйон гривень – це щонайбільше сімдесят відсотків, а тридцять відсотків вам потрібно ще своїх ресурсів докласти. І не робіть типову помилку, яка просто приведе вас до програшу, до фіаско. Не вираховуйте тридцять відсотків від суми гранту. Сума гранту – це сімдесят відсотків. тридцять відсотків потрібно вираховувати від загальної вартості проєкту. Шкода, що немає калькулятора під руками, але схему я вам пояснила. Угу. Йдемо далі.
Маю відкритий ФОП, але відкривала під роботу чоловіка. І, відповідно, головний квед, як і більшість інших, на зовсім іншу роботу – під ремонт квартир. А в мене планується дитячий магазин. Підскажіть, будь ласка, як бути? Чи можуть відхилити мою заявку через це?
Якщо мова йде про ту ж програму «Є робота», то, звичайно, що у ФОПа може бути цілий ряд кведів, можуть бути навіть усі кведи. Я, до речі, бачила такого ФОПа, в якого просто на про всяк випадок всі кведи виписані. На що тут треба звернути увагу? На те, щоб в переліку ваших кведів не було заборонених. Тобто в програмі є перелік заборонених кведів. Їх досить такий великий перелік. Я вам рекомендую відкрити відповідну постанову під е, описом конкурсу і передивитися ці кведи. І ні в якому разі, щоб їх не було у переліку ваших. А те, який у вас квед головний, чим ви плануєте займатися, це, по суті, не має значення. У вас може бути декілька кведів, і ви можете мати декілька бізнесів, і супер, і молодці, і вам успіху, будь ласка, працюйте.
Чи існують гранти на стартапи розміром п'ятсот-сімсот тисяч?
Гранти на стартапи п'ятсот-сімсот тисяч. Я одразу починаю згадувати, що ж є з діючих конкурсів. А, скажу вам, що так, є такі гранти на стартап-ідеї, тобто якщо ви винайшли якийсь продукт інноваційний, якщо ви винайшли якусь модель, послугу, новий метод інноваційний, то вам доступні грантові кошти в розмірі от тому, який ви назвали. Ба більше навіть скажу, до двох з половиною мільйонів євро. Мова йде про програму Європейської комісії. А ви знаєте, Європейська комісія – це один з найбільших грантодавців у світі. Програма «Горизонт Європа», там є можливість одноосібно стартапу подавати заявку. Щоправда, є цілий ряд вимог, і я мушу вам їх зараз озвучити. Ну, суттєвою вимогою є те, щоб ваш стартап був не менше, аніж на п'ятому, шостому рівні готовності. Є такі Т Р Л, можливо, знаєте, а ви так в Гугла запитаєте, якщо не знаєте. Тобто ваша ідея, ваш прототип повинен, ваша модель, стартап, так, повинна бути а, протестована у просторі, випробувана, так, от це п'ятий, шостий рівень, ви собі почитайте детальніше. Це суттєва вимога. Далі ваш продукт, ваша ідея повинна претендувати на європейський ринок. І ви повинні мати собі ідею, плани, масштабування на європейський ринок. Тоді виправдано для Європейської комісії давати в руки українського стартапера такі суттєві кошти. А про цю програму я зроблю дуже детальне відео найближчим часом, розповім про всі інші вимоги, про те, як подавати заявку, що потрібно знати. Поставте, будь ласка, плюсик у коментарях, кому це цікаво, я буду розуміти, яка в мене аудиторія. Ну і, в принципі, якщо у вас є запитання ще до мене, все, що стосується грантів, you are welcome. В коментарях під цим відео ставте, ставте, ставте. Я обов'язково своєю командою на наступний тиждень підготую наступну добірку відповідей на ці запитання. Ну і на даний момент прощаюся. Не забудьте підписатися на канал. Все, що стосується консультацій особистих зі мною, ви можете такі замовити в описі під цим відео. До речі, зверніть, будь ласка, увагу і на наші книги, які доступні для кожного з вас і наближатимуть вас до отримання грантового фінансування. Bye!